Вітаю, друзі! Сьогодні шосте травня, і я хотів би запропонувати вашій увазі деякі цікаві новини і додати до них свій коментар. Почати я хочу зі статті, яка привернула мою увагу в європейському виданні The Correspondent. Автор цієї статті розглядає гіпотетичну ситуацію, що станеться, якщо Росія нападе на Європу, на одну із країн НАТО, скажімо так. Заголовок цієї статті досить красномовний. Якщо Росія нападе, Європі буде важко відповісти. Так сформулював автор головну проблему статті. Дійсно, в Європі зараз розташовано до ста тисяч американських військовослужбовців. Сполучені Штати можуть додати до цих ста тисяч ще біля двохсот тисяч досить швидко. Але справа в тому, пише автор статті, що Трамп останнім часом обіцяє вивести ці війська з Європи. То що будуть робити європейці, якщо виникне потреба захищатися? І тут автор статті робить досить однозначний висновок про те, що триста тисяч європейців не замінять триста тисяч американців. Головна причина такої ситуації полягає в тому, що американська армія – це єдина армія, це одна армія, тобто це система, яка працює як одне ціле. А європейська армія – це досі залишається набором національних армій. І навіть НАТО не змінило цієї ситуації. Це дуже важливо розуміти, коли ми говоримо про НАТО і про перспективи вступу в НАТО, наприклад, для України і так далі. Незважаючи на те, що існують стандарти НАТО, незважаючи на те, що є стратегія розроблена НАТО, європейська армія досі залишається фрагментованою. Тобто, замість того, щоб, наприклад, використовувати е, якусь єдину систему озброєння, вона досі в Європі досить різноманітна. Так, наприклад, автор статті пише, що в Сполучених Штатах використовують один основний бойовий танк М один А два Абрамс. А от в Європі, наприклад, чотирнадцять різних танків. Вони подібні один до одного, але це різні модифікації. Це означає, що кожна з цих модифікацій потребує своїх запчастин, своєї системи обслуговування, своєї системи технічної підтримки і так далі, і так далі. Тобто це, безумовно, знижує бойові можливості такої армії. Те саме стосується і всіх інших видів озброєння – літаків, артилерії, якихось технічних засобів. Так, НАТО намагалося вирішити цю проблему. Але досі оці так звані стандарти НАТО, вони є добровільними. Тобто та чи інша держава в Європі, вона е, долучається до тих стандартів так і настільки, як вона вважає за необхідне. Отже, вони не є обов'язковими і таким чином вони фактично не працюють.
Автор статті е, наводить, до речі, приклад, що коли європейці почали постачати Україні сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, то виявилося, що незважаючи на те, що вони всі відповідають одному стандарту, насправді у практичному використанні вони виявилися абсолютно несумісними. Більше того, на думку автора статті, технічна несумісність і бойова незгуртованість окремих армій і підрозділів в Європі поглиблюється тим, що у Європи немає єдиної стратегії, немає військової стратегії, яка могла б об'єднати сили всіх залучених держав. Тобто в державах по-різному розуміють, що таке перемога, наприклад, в такій війні. І знов-таки, воно несумісне в різних е, країнах. Ми бачимо, що незважаючи на те, що в Європі дуже багато говорять про російську загрозу, незважаючи на те, що вже більше трьох років іде війна в Україні, європейці залишаються в стані, який фактично визначає їх як неготовими до адекватної відповіді на російську агресію. І тут е, я хотів би вийти за межі, так би мовити, цієї статті. Чому сталася така ситуація в Європі? На мою думку, це результат тієї політики, про яку я вже на цьому каналі не раз говорив. Справа в тому, що в Європі не припускають можливість війни. Тобто в сучасному світі, в сучасному розвиненому світі, там, де існує активна економічна діяльність, війна не має сенсу. Тобто той, хто починає війну, він не може її виграти, він обов'язково програє. Незалежно від того, як складаються обставини, сучасна війна веде до поразки, поразки обох сторін. З економічної точки зору ви не можете отримати переваги, ви не можете перемогти фактично, отримавши якісь здобутки, тобто якісь результати, які не можна було б досягти в інший спосіб. Війна фактично втрачає сенс. Але, повторюю, це стосується країн з розвиненою економікою, якою є Європа. Країни, де економічна діяльність придушена державою, де вона фактично знищена, такі держави, як пострадянська, отам війна залишається важливим інструментом політики, тому що економі... економічна діяльність перебуває в занепаді. Держава з... із задоволенням використовує війну як інструмент своїх дій. Ну, власне, вона більше нічого і не здатна робити. Але, повторюю, в ситуації, коли є економіка, коли є ринок розвинений, там держава стримується цими силами, здоровими силами суспільства, і не здатна вдаватися до війни, тим більше, повторюю, що вона нічого їй не додає. А от в ситуації, коли чиновник знищив фактично економічну діяльність, то тут війна стає інструментом збагачення для нього. І він із задоволенням застосовує війну, незважаючи на жахливі наслідки.
Причому, що зверніть увагу, тут, тут немає значення, чи держава є агресором, чи держава захищається від агресії. Чиновник виграє в обох випадках, тобто він збагачується і там, і там. Війна несе йому абсолютно унікальні можливості для збагачення, тобто для привласнення тих ресурсів, які йому доступні. Отже, така ситуація пояснює нам, чому європейці фактично не готові до війни, тому що вони дотримуються іншої стратегії. Для них сама війна є загрозою, тобто не поразка у війні, як для, наприклад, України. Європейський чиновник виходить з того, що війну не можна припускати взагалі. Отже, його політика, його діяльність, його плани розраховані саме на попередження війни. Власне, поява Європейського Союзу на європейському континенті і є один із кроків до цього. Ще один важливий крок – це багаторічна політика Європейського Союзу стосовно Росії. Європа фактично тримає Росію на короткому повідку. Росія залежна від європейських грошей, а отже, в такій ситуації вона ніколи не зможе реально загрожувати європейцям війною. Так, вона продає Європі такий собі імідж ворога, так, імідж небезпеки, яка політикам потрібна. Потрібна для того, щоб продавати своєму населенню е, так звані послуги захисту. Але з практичної точки зору європейці не припускають можливості існування якоїсь реальної війни між Росією і країнами Європейського Союзу. Армія в такій ситуації в Європі, вона скоріше стає внутрішньою, так би мовити, силою. Тобто це частина агресивного інструменту держави. Держава використовує армію просто для того, щоб більш впевнено себе почувати, так би мовити. Мати інструмент агресивного насильства, який в крайньому випадку завжди зможе захистити поточну владу від якоїсь внутрішньої небезпеки. В сучасній державі ці небезпеки головним чином внутрішні. Зовнішні загрози в сучасних європейських, зокрема, державах використовуються виключно з політичними цілями. Вони є інструментом залякування населення, і це дозволяє політикам витрачати значні суми, зокрема і на армію. От європейська армія – це якраз приклад того, як виглядає так звана standing army в сучасних умовах. Постійно існуюча армія. Війни немає, але армія є. От вона якраз виглядає як просто механізм витрат, колосальних державних витрат. Чиновники від цього, безумовно, тільки виграють. Вони отримують великі зарплати, вони отримують різного роду Можливості для привласнення грошей, для відмивання грошей через військові замовлення, через різні якісь там програми взаємодії там, і так далі, і так далі. Тобто НАТО, зокрема, воно значною мірою перетворилось на бюрократичну структуру. Тобто немає сенсу розглядати Європу як військову силу. До речі, ситуація в самій американській армії також змінюється. Тобто ми вже знаємо, що у Трампа є плани виводу американських військових з Європи. Але цими днями ми отримали ще одне цікаве повідомлення про те, що міністр оборони С Ш А ініціював масштабне скорочення генералів. Це досить характерне явище для будь-якої армії мирного часу, так би мовити. Тобто, коли армія існує без необхідності брати участь у війні. Взагалі армія в державі, вона перетворюється, повторюю, на бюрократичну структуру. Отже, в армії стає дуже багато начальства, дуже багато генералів і дуже мало солдат. Американці прийшли до, до висновку, що треба зменшувати кількість чотиризіркових генералів на двадцять відсотків. Тобто кожного п'ятого вони збираються відправити на пенсію. Це саме стосується і Національної гвардії, і взагалі, значить, кількість генералів і адміралів у Збройних силах Сполучених Штатів взагалі зменшиться на десять відсотків. У нас в Україні кількість генералів зашкалювала. Фактично, оця вся верхівка армії, вона існувала тільки для того, щоб засвоювати великі бюджети, торгувати, так би мовити, тією зброєю, яка залишилася після Радянського Союзу, і вирішувати різні завдання чисто власного збагачення. От зараз, наприклад, мобілізація сприяє тому, що люди, які залучені до неї, <clears throat> стають дуже швидко стають мільйонерами. Те, що відбувається зараз в Сполучених Штатах, це, безумовно, крок на оздоровлення е, ситуації. Але, повторюю, це суперечить логіці, логіці існування держави в мирний час. Тобто в державі кількість начальства, вона обов'язково зростає, неухильно зростає. Взагалі держава є порушенням нормального функціонування суспільства. Саме існування держави є небезпекою. Але держава, яка веде війну, вона стає вдвічі, втричі небезпечнішою для суспільства. Якщо розглядати поточні новини, то, безумовно, важко обійтися без того, щоб не згадати Трампа. І тут я згадаю дві новини, які так чи інакше пов'язані з президентом Сполучених Штатів. Я не буду зупинятися на його бажаннях там обкласти стовідсотковими митами іноземні кінофільми або відкрити тюрму Алкатрас, в якій я колись був на екскурсії. Мене зацікавили більш важливі речі. В першу чергу з'явилася інформація про те, що в провінції Канади Альберта, є така провінція в Канаді, Прем'єр-міністр цієї провінції припускає голосування щодо відокремлення від Канади. Причому таке голосування може відбутися вже наступного року. До чого тут Трамп? Пам'ятаєте, було постійно багато розмов про те, що Трамп там загрожує Канаді, що він, значить, вимагає приєднання Канади до С Ш А у вигляді п'ятдесят першого штату. Ну, ці розмови і балачки трошки затихли останнім часом, але з'явилося інше таке популярне повідомлення, що от Трамп своїми загрозами Канаді, він привів до того, що там перемога, перемогли, значить, ліберали. Не консерватори, які могли б перемогти, а от Трамп своїми, значить, оцими погрозами, з балачками, розмовами про приєднання Канади, все це привело, призвело до того, що, значить, в Канаді перемогли ліберали. Але я тут хочу просто нагадати, ми вже якось в одному із моїх відео піднімали оцю тему підміни причинно-наслідкових зв'язків звичайним, звичайною кореляцією. Тобто є речі, які паралельно відбуваються, але це не означає, що одне є причиною іншого. Трамп е, займається якоюсь дивною, значить, риторикою в, е, по відношенню до Канади. Е, в Канаді відбуваються вибори, але в'язати оці речі між собою так, що нібито розмови Трампа є причиною того, що відбувається в Канаді, є абсолютною маніпуляцією. Так, це процеси, які відбулися одночасно. Але нав'язувати нам думку, що от якби Трамп мовчав би щодо Канади, то там відбулися якісь би інші процеси, це абсолютно безпідставні речі. То це гадання. Тобто тут немає ніякої прямого, ніякого прямого зв'язку. І ось ця ситуація в Альберті якраз доводить нам, що те, що відбувається в Канаді, має значно складнішу природу. Там вже в самій Канаді назрівають серйозні проблеми. Серйозні проблеми в результаті того, що е, там робило, робив е, лівацький уряд Трюдо. І зараз, е, коли в Канаді е, Трюдо програв, але програв не тим, ми бачимо, що ситуація в Канаді залишається досить складною. І от е, прем'єр-міністр Альберти е, Даніель Сміт, вона е, днями в прямому ефірі вона заявила, що якщо е, жителі е, провінції, громадяни, зберуть необхідну кількість голосів для відповідної петиції, то питання про референдум, тобто референдум, пов'язаний з тим, щоб відокремитись від Канади, буде стояти на порядку денному. Тобто в двадцять шостому році жителям Альберти можуть запропонувати проголосувати, чи хочуть вони залишатися частиною Канади. Я не думаю, що це, що причина таких дій і таких настроїв полягає в тому, що говорив там і з чим виступав Трамп. Повторюю, в Канаді відбуваються досить складні процеси, і значною мірою причиною їх є оця політика, абсурдна економічна політика, яку проводив лівий уряд Трюдо. Інша новина, пов'язана безпосередньо з Трампом, звучить так. Фондовий ринок повністю повернувся до показників, що мали місце до того, як Трамп запровадив нові мита. Пам'ятаєте, скільки було галасу про те, що ну все, ринок обвалився, катастрофа, економічна криза, ніколи такого не бачили. З дві тисячі, там, значить, восьмого, з часів ковіду, ринок так не падав, це означає, значить, смерть світовій торгівлі. Ні, нічого це не означає. Світова торгівля значно надійніша і потужніша і стабільніша, ніж будь-які дії будь-яких урядів, навіть якщо це уряд Сполучених Штатів. Повторюю, люди недооцінюють, наскільки потужним, потужними є можливості ринку. Ринок може справитися з будь-якими речами. Він справляється навіть з війною. Отже, те, що запровадив Трамп свого часу у вигляді оцих погроз, запровадити якісь мита, а потім, значить, затримати це, потім відмовитись від цього, потім перейти до переговорів і так далі. Оці всі балачки, які, значить, Трамп генерує в, в інформаційному просторі, е, ні, вони не, не пошкодили нічого, так би мовити, глобального в економічній діяльності. Так, є коливання. Ринок взагалі реагує на все, що відбувається з людьми. Це частина механізму, тих механізмів, які діють на ринку. Ринок – це відбиток, так би мовити, того, що відбувається з нами. Але просто зруйнувати економіку через те, що ви там змінили якісь тарифи чи ще щось, неможливо. Безумовно, тарифи – це зло. Ми вже не раз на цьому наголошували. Будь-яке втручання держави в економіку – це зло. Це веде до того, що люди починають бідніти, вони платять більше за товари нижчої якості. Але це ніколи не означало, що якісь дії урядів приведуть до того, що все, економіка зупиняється, або вона руйнується, або ці негативні наслідки неможливо подолати. Ні, люди залишаються винахідливими, підприємці нікуди не діваються. З метою задовольнити свої потреби і потреби інших людей, люди ведуть і далі економічну діяльність. І ця економічна діяльність завжди враховує ситуацію, поточну ситуацію. Ринок завжди живе в сучасному стані. Так, зникають якісь слаб, слабші підприємства, але виникають сильніші. Тобто на ринку завжди відбувається переформатування ресурсів з метою відреагувати на зовнішній вплив, на зовнішнє втручання, яке сьогодні є глобальним. Держави всього світу втручаються в економічну діяльність. Але, повторюю, ринок перемагає і переможе. Ринок завжди перемагав.
Крім новин зі Сполучених Штатів, я хотів би зупинитися коротко на новині з Великобританії. На неї у нас якось мало звертають увагу, але там відбувається досить серйозна політична трансформація в самій державі, в системі державної влади. Справа в тому, що набирає хід нова політична партія Reform ю кей, партія реформ, яку очолює Найджел Фарадж, такий є політик, який став відомим під час Брекзиту. Він активно тоді брав участь в популяризації саме ідей Брекзиту, а потім він розійшовся, так би мовити, з консерваторами і заснував свою власну партію. І от тепер ця партія набирає серйозні результати. Зараз відбулися місцеві вибори в Британії, і ця партія показала дуже серйозний успішний результат. Вони вибороли додатково два місця в парламент на додаткових виборах загальних, а на місцевих виборах вони е, показали дуже вдалий результат десяти з двадцяти трьох місцевих рад, де відбувалися вибори. І навіть тепер один із мерів міст в Англії, значить, належить до цієї партії. Чим відрізняється ця партія? Вона позиціонується в політичному, так би мовити, лексиконі як права партія. Але, в принципі, сьогодні оця вся право-ліва, так би мовити, риторика, вона втратила значною мірою сенс. Сьогодні всі партії так чи інакше отруєні лівацькими ідеями. Єдине, в чому ще можна знайти різницю, це в тому, як вони ставляться до держави, до рівня втручання держави. Отут ми бачимо суттєву різницю. Врешті питань, вони всі так чи інакше стоять на платформі етатизму. Зараз практично весь політичний спектр, він топить за те, щоб держава витрачала гроші, держава координувала все, що можна координувати і не можна. Вони всі підтримують державне втручання. І отут права партія виступає проти еміграції, проти імміграційної політики. Вона виступає проти зеленої оцієї політики, тобто зелених цих всіх фокусів, боротьби з кліматом там і так далі. Праві партії сьогодні підтримують видобуток газу і нафти, підтримують розвиток ядерної енергетики. Тобто це речі, які добре узгоджуються взагалі з логікою економічного розвитку. Ну і окремі партії йдуть ще далі, вони обмежують державні витрати. Тобто вони виступають за те, щоб скорочувати державні витрати і таким чином обмежувати негативні явища, які відбуваються в суспільстві в результаті втручання держави в усі сфери життя. От, власне, цими аспектами якраз і відрізняється партія реформ. То вони за нафту, газ, вони за ядерну енергетику, вони проти зеленого божевілля оцього, вони за обмеження імміграції, і вони ще й за скорочення державних витрат. Ця політика користується зараз підтримкою у британців, які вже потерпали від оцих всіх лівих експериментів останнього часу, незалежно від того, хто там був при владі, чи лейбористи, чи консерватори. Як це стосується відносин з Україною? Ну, Фарадж, він, так би мовити, прихильник Трампа, він відомий послідовник і, і приятель. Але мені здається, важливо тут звернути увагу на те, що е, оці всі контакти останнього часу, які ведуться з урядом Великобританії, і в першу чергу з прем'єр-міністром Стармером, вони, в принципі, виглядають досить ненадійно, тому що Стармер сьогодні не представляє Британію. Розумієте, оці процеси, які відбуваються в Британії, оце переформатування політичної картини, політичного театру, дає нам підставу вважати, що Стармер сьогодні, він, так би мовити, не є людиною, яка представляє інтереси Британії, інтереси британців. Тому оцей, оця вся остання діяльність пов'язана з тим, що український уряд активно взаємодіє з британським урядом, це, в принципі, має під собою серйозну проблему. Це несе загрозу того, що ці всі речі, вони можуть бути переглянуті вже найближчим часом. Тому що ніхто не приховує, що у, якщо будуть оголошені загальні вибори, то, скоріше за все, парламент буде переформатовано і е, ніхто не знає, е, хто реально очолить уряд цієї країни. Закінчити сьогодні я хочу новиною з України, і вона полягає в тому, що в Україні податкова порахувала мільйонерів. І, значить, за даними, які оприлюднила податкова інспекція, кількість мільйонерів в Україні зросла на шість тисяч шістсот людей за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто тепер понад сімнадцять тисяч українців звітують в податкову, здають відповідні декларації, і за цими деклараціями вони відносяться до категорії мільйонерів. Там фігурують досить серйозні суми, там, значить, сотні мільйонів гривень. Але мене зацікавило тут не стільки абсолютні значення оцих сум, про які звітує податкова, скільки те, а звідки, власне, беруться ці гроші. Тобто, яким є джерело доходів українців, які отримують дійсно великі е, гроші. І тут, мені здається, оці, цей перелік, він є надзвичайно показовий. Перше місце – іноземні доходи, тобто доходи, отримані українцям за кордоном. Вони платять тут податки, так, з, з тієї чи іншої точки зору, я не знаю, чим це виправдовується, ніколи не мав великих доходів за кордоном, але Схоже на те, що платити тут податки вигідніше, ніж платити податки там, де ці доходи отримані. А Україна має з багатьма країнами світу договори про уникнення подвійного оподаткування. Отже, люди, які там заробляють пристойні гроші, вирішують платити тут податки. Тобто перше джерело доходів, найпотужніше, це іноземні доходи, це гроші, отримані за кордоном. Друге популярне джерело збагачення – це спадщина і дарування. То ніякої економічної діяльності тут немає. Тобто це означає, що все ще в Україні існують, існує майно, яке просто одне покоління залишає іншому поколінню. А держава активно оподатковує і спадщину, і дарування, тобто там досить великі податки. Для нас важливо, що ні перше, ні друге джерело доходів не, напряму не пов'язано з економічною діяльністю в Україні. Перше – іноземні доходи, це закордонна діяльність. Друге – взагалі не пов'язане з економічною діяльністю, це спадщина і дарування. А третє джерело найбільших доходів в Україні – це продаж об'єктів рухомого і нерухомого майна. Якщо це і, в принципі, має ознаки економічної діяльності, то це найпростіші її форми. Я вже не раз звертав увагу на те, що в Україні держава дозволила українцям тільки найпростіші форми економічної діяльності. Купив щось, продав щось. Оце все, що нам дозволено. Тобто ви купуєте дешевше, продаєте дорожче, різниця ваша, і держава забирає у вас ці різниці, значить, значну суму. Там ще згадується ще кілька джерел збагачення, але вони суттєво програють з точки зору сум, які там фігурують. Оці три джерела доходів, іноземні доходи, спадщина і дарування, і доходу від продажу об'єктів рухомого і нерухомого майна, вони є домінуючими в Україні. Який висновок ми з цього робимо? В Україні практично знищена економічна діяльність. Тобто це держава прозвітувала нам про свій успіх в тому, що вона позбавила українців можливості заробляти економічною діяльністю. Про що, власне, ми на цьому каналі <laughs> вже не раз говорили. І будемо ще не раз говорити. Дякую вам за увагу. Запрошую вас підписуватись на мій канал. Дуже вдячний всім, хто підтримує мою діяльність. Ще раз всього найкращого. До побачення.